Наприклад, товару там коштує п'ять гривень, але він ще має включити в себе доставку, бо нам буде набагато дорожче його забрати, ніж нам його доставлять на місце.
Мгм.
Вони привозять нам по цьому, під кожну школу. У нас дуже маленька кількість тих, хто хоче співпрацювати, бо до нас трохи далеко. Якщо, якщо хто приходить, ну, то вони відмовляються, бо їм не вигідно, ну, доставляти таку продукцію.
І нема постачальників, які зможуть постачати нам продукцію за меншу ціну. Це річна закупівля, тобто у нас вона ціна не буде змінюватися і в грудні, і тобто вона зростати чи зменшуватися не повинна. Якщо буде стабільно ціна менша до грудня місяця, то, можливо, ми будемо зменшувати.
Мгм.
І віддаленість територіальна дуже далека. У нас громада, ну, в районі сімдесяти кілометрів відстань між одною, наприклад, і другою школою.
М.
Ми великими партіями це не закуповуємося, тому що у нас є в пріоритеті яйця накормити наших дітей. І тим, що просто ця ціна була заложена з січня місяця, і коли були по дванадцять, він все рівно от, отак от мус-, мусив його дотримуватися нашого договору. Коли той договір закінчався, можливо, десь я не проконтролювала ті середньоспоживчі на, на початок вересня. На жовтень воно має бути врегульовано. Згідно середньоспоживчі, тому що в нас надалі нас не фінансують, дають нам тільки гроші буквально на місяць, я не можу розрахувати договори наперед, а мушу сесії притримуватися всяких нюансів, оцих от, що ще міська влада отак ставиться. Що ми фінансування недоотримуємо, а кормити дітей мусимо вже і кожен день. Дуже надійний постачальник.